Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 32 ударні БПЛА типу «Шахед», а також 6 ракет різних типів, 3 зенітні керовані ракети С-300, 2 крилаті ракети Х-101, Х-555 та одну крилату ракету «Калібр». Військові звітують, в результаті роботи ППО збито 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, крилату ракету «Калібр» та 28 ударних БПЛА «Шахед». Внаслідок масованої атаки у Дніпрі пошкоджені житлові будинки, також зачепило лінії електропередач, попередньо без жертв. На Київщині та у Запоріжжі пошкоджені приватні та промислові підприємства. А внаслідок удару по Харкову відомо про 6 загиблих та 11 поранених. За даними місцевої влади, пошкоджені багатоповерхові будинки, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури. У Запоріжжі вже відомо про 23 поранених громадян після вчорашнього масованого ракетного удару по місту. Серед них двоє дітей та поліцейські. Загинули четверо людей. За даними МВС, також постраждали двоє журналістів. Вони потрапили під повторний обстріл. Очільник МВС Ігор Клименко зазначив, що відомство регулярно ініціює перегляд інструкцій з реагування, щоб уникнути жертв серед профільних працівників. Протягом доби окупанти з артилерії та іншого озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. З початку року армія РФ здійснила близько 30 тисяч обстрілів території України. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Олексій Сергєєв. Він зазначив, що окупанти атакують цивільні та критичні об'єкти інфраструктури. Від початку повномасштабного вторгнення вже пошкоджено 217 тисяч об'єктів. А Нацполіція України задокументувала вже 116 тисяч воєнних злочинів. Водночас посадовець акцентував, що у 2023 році було зафіксовано близько 66 тисяч російських обстрілів. У пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська вчора ввечері частково поновили рух вантажівок. Про це повідомили у ДПСУ. Як заявили українським прикордонникам польські колеги, фермери, котрі під час акції протесту обмежують рух транспорту, пропускатимуть на в'їзд до Польщі щодоби по 15 порожніх вантажівок.